Олена Вареник відома у Шостці волонтерка, яка з початку війни допомагає Збройним силам України. Вона влаштовувала не один збір і допомогла не одному підрозділу. Днями до неї звернулися наші захисники з проханням про допомогу.
13 січня до мене звернулися військові. Це хлопці з ППО, які прикривають наше небо саме тут у нас в Шосткинській територіальній громаді, з проханням допомогти купити їм 4 колеса на Урал. Колеса дуже дорогі, але завдяки там друзям-волонтерам ми все-таки домовилися про знижку. Одне колесо хлопці пообіцяли купити самостійно волонтери, друзі, а 3 колеса я відкрила збір.
Наступного дня волонтерка оголосила про збір і відкрила монобанку на суму 61 тисяча 800 гривень. Люди активно почали переказувати кошти. В цей же час активізувались і шахраї, видаючи себе за співробітників банку.
Представилися, назвався Олександром, співробітником Монобанку, дуже гарно все красиво розповідав. Сказав, що через велику кількість транзакцій і незрозумілих для співробітника банку коментарів, і те, що я не підтвердила, що цей збір є дійсно благодійним, вони вимушені мені заблокувати банку.
За словами пані Олени, така практика дійсно існує, тому ніщо не викликало сумнівів чи підозр.
І я так робила, я підтверджувала, що це є волонтерський збір. Вони мені приймали це підтвердження, або волонтерське посвідчення, або витяг з державного реєстру, що я входжу в державний реєстр волонтерів. І я далі продовжувала цей збір. Тому дуже, я так, знаєте, на це не зреагувала.
Волонтерка надала підтверджуючі документи, а представник банку порекомендував їй перекинути кошти на власний рахунок.
Ми вам рекомендуємо просто зараз вашу банку розбити на вашу ж карту, тобто яка є волонтерською. Я кажу, ну добре, в принципі, то я кажу, а далі мені ж треба завершити збір. Він каже, так, зараз вам на електронну пошту від Монобанку прийде лист з договором на нову банку, а всі, хто веде збори на банку, вони знають, що при кожному відкритті банки в Монобанку, банк тобі на електронну пошту скидає цей договір, по якому відкрита ця монобанка.
Це була внутрішня операція між картками, і пані Олена не бачила жодної загрози.
Я не вводила жодної цифри, я не вводила жодної букви, нічого. Я просто, як я це роблю завжди, після завершення любого збору, я розбиваю цю банку і виводжу на свою просто монокарту.
Гроші я побачила, що мені зарахувалися на карту, вони зелененьким підсвітилися. В цей час він мені каже, чи можете ви зайти на пошту і перевірити, чи прийшов від нас лист, ну, щоб вже ви далі продовжили збір. Я кажу, добре. І в цей час, коли я намагаюся зайти на пошту, я чую, що у мене з карти білім-білім гроші просто зникли.
Вона одразу зателефонувала до Монобанку.
Зі мною зв'язалися зі Служби безпеки і пояснили, що так, дійсно, це такий дуже жорстокий зараз метод шахрайства, він ще не дуже розповсюджений. Люди відпрацьовані чітко, вони розмовляють, розумієте, мені постійно ж буває телефонують з Монобанку. І до такої степені ця розмова була ідентичною з тим, як спілкуються зі мною представники завжди Монобанку, що я навіть не змогла, от я не зрозуміла цього, не зреагувала як треба. Чітко все відпрацьовано. Вони мені навіть назвали останніх два донатори, хто були, які були суми донатів. Тобто вони так психологічно працюють, щоб я ні в якому разі не могла зрозуміти. Попередили, що наша розмова записується, що ссилалися на постанову Національного банку України про підтвердження цих надходжень, це дійсно таке є.
Волонтерка аналізує свій гіркий досвід і думає, що під час їзди за кермом дещо знижується пильність. Її раніше намагалися атакувати шахраї, але досі досвід і критичне мислення вберігали її від втрати коштів. Волонтерка одразу розповіла про те, що сталося у Фейсбуці.
Я це записала для того, бо я знаю, що якщо вони мені, як сказали в кіберполіції і скрізь, що це тільки починаюча схема, то я просто хочу звернутися до людей, до волонтерів, бо також, як повідомили мені в поліції, що вони працюють тільки от з такими публічними картками, з волонтерами, де все це видно, де можна це відстежити, що просто люди вбереглися і не зробили таких помилок, як зробила я.
Шахраї вкрали усі кошти, які задонатили шосткинці за півдня, а це 43 тисячі 800 гривень.
Всі гроші до копійки я повернула власним коштом, коштом моєї родини. Всі повністю. Я це перекрила, бо це повністю моя відповідальність. Я так вважаю, це моя особиста точка зору, що якщо я взялась за збір, якщо я веду цей збір, я відповідаю за кожну людську гривню. Це народні кошти.
Олена розуміє, що навряд чи вдасться повернути кошти, але все одно звернулась до поліції.
Співробітники дуже швидко прийняли в мене заяву, зробили повний опис, тобто склали протокол. Додали ми всі скріни, всі повністю виписки з Монобанку, з того чат-боту, нібито чат-боту. Все прийняли. Завтра, ну, на протязі доби буде внесений Заява моя в реєстр досудових розслідувань. Завтра я заберу цей витяг і вже ж не знаю, вже далі будуть вони зв'язуватися ж з Монобанком і співпрацювати. Я чудово розумію, що вже цих коштів, мабуть, не повернеш, але те, що я як громадянин України, як ошуканий громадянин України, від себе все, що змогла, я зробила.
Шахрайство – це не лише втрата грошей, це ще й удар по довірі людей, які щиро прагнуть допомогти армії. Почуття відповідальності перед захисниками та перед тими, хто довірив їй свої кошти, виявляється сильнішими за розпач. Тому збір буде завершено, обіцяє пані Олена.
Хлопцям ми допоможемо, колеса ми вже замовили, ми чекаємо на рахунок фактуру, там дозбирати залишилося близько 7 чи 8 тисяч, не так багато, але дозбирати тих, що дійсно, дозбирати, що не вистачало, не цих, що забрали, а що дійсно їх не вистачало. І все, закриємо збір, відправимо колеса і відзвітуємо перед військовими людьми.
На жаль, шахрайські схеми стають дедалі віртуознішими і людям дедалі складніше бути пильними. Зловмисники зламують акаунти, видають себе за представників державних установ, створюють підроблені вебсайти, електронні листи та документи. Бути уважними та не дозволити себе ошукати стає все складніше.
Нагадуємо громадянам: не довіряйте невідомим телефонним співрозмовникам. Шахраї часто використовують психологічний тиск, маніпулюють довірою, виманюють дані або переконують переказати гроші. Не повідомляйте телефоном жодної конфіденційної інформації. У разі необхідності перервіть розмову та самостійно зателефонуйте до банку. Будьте завжди обачними, аби не потрапити до пастки шахраїв. А якщо стали жертвою аферистів, телефонуйте на лінію 102.